Друзі, гайковерт Дніпро М 315 ньютонів. Брав я його для того, щоб крутити ним гвинти гайки в майстерні, але придбав ось такий невеличкий перехідник під біти від Ято. До речі, з досить непоганої сталі. Ну і ось як він справляється з 120-м саморізом. Одним дублем спробую однією рукою, бо другою тримаю камеру. Ось так от. Пробуємо. Думаю, що досить непогано. Я не користувався якимсь спеціальним інструментом або фірменним, але вважаю, що для 120-го саморіза от такий буде універсальний і для дерева, і для авто. Всім удачі!